Він утомився остаточно. Столичний Шулявський міст почали розбирати. І ні пройти, ні проїхати. Із самого ранку в'їзд до Києва скували багатокілометрові затори. Шулявський шляхопровід повністю закрили щонайменше на півтора року. За цей час обіцяють збудувати новий міст і розв'язку. Інна Боднар розкаже.
Ранкова година пік, а Шулявським мостом, як Хрещатиком у вихідні, гуляють люди. Пан Роман запевняє, що це вони готуються розвалювати міст.
Пліти йдуть, демонтаж отбойників. Зараз будемо демонтувати. Ну, мост будемо розбирати вже.
Міст розбиратимуть поступово. Уже зняли тролейбусні дроти і частину асфальту, його вивозять камазами.
На вторичну переробку. Верхній слой асфальту.
На черзі перила та відбійники.
А що будете різати, хлопці?
Будемо різати.
Так.
Отбойники, демонтаж отбойників.
А як правильно? Туди, а потім ногою?
Воно, йо, його можна і руками, воно таке старе.
Воно відколупується прямо. Є. Скільки повалите о, цю бруківку?
Не знаю. Бачите, йде легко, йде тяжко.
За роботою дорожників уважно стежать водії, які нудьгують у заторах. Аби міст об'їхати, на проспекті Перемоги поставили додаткові світлофори та поробили дірки у відбійниках. Хто нахабніший, порушує правила. Хто чемніший, стоїть у заторі. На підмозі патрульні. Вони навіть на червоний сигнал махають водіям, щоби їхали, не зупинялися.
Пропускаємо, тому що збирається пробка, стараємося регулювати.
Але пробка зібралася аж до краю Києва.
Далеко затор там?
Там авария под мостом.
В заторе уже час мы едем, да, больше даже.
Однак більшість нами опитаних дорожні незручності готові терпіти. Головне
Чтоб не упало ни на кого, то ради.
– падати з мосту почало два роки тому. У лютому дві тисячі сімнадцятого бетоном привалило припарковані внизу машини. Мер Кличко констатував, що Шулявський міст втомився.
Ми бачимо його стан, вже він втомився.
Втомитися півсторічному мосту допомогли й пожежі під ним. Двічі знизу спалахував речовий базар. Обгорілий, підпертий арматурою, втомлений міст офіційно відправили на відпочинок. За планом його мають розібрати повністю. Обіцяють, що теперішній шляхопровід перетвориться в ось такий, з додатковими з'їздами та велосипедними доріжками. Усе розібрати та зібрати планують десь за півтора роки і витратять на це майже мільярд гривень. Інна Боднар, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.